Світу нашого народу, непідкорених синам, що несли усім свободу, не віддавши ворогам, тим, хто ще життя не бачив, але ціну його знав і за вільну Україну, не вагаючись, віддав.
Моя Україно, тихо помолись, згадай студентів, поклади їм квіти. Сьогодні смуток, плачуть небеса, були чиїсь брати і діти. Вони загинули, щоб ми жили, герої Крутів. Герої не вмирають, вони у вічність просто відійшли, від бою в небі спочивають.
Виряджала мати сина в бій за Україну, зі сльозами на очах, зі сльозами на очах молилася Богу. Зі сльозами на очах, зі сльозами на очах молилася Богу. Боже, Боже, наш Всевишній, до тебе звертає, збережи усіх синочків, збережи усіх синочків, ми тебе благаєм. Збережи усіх синочків, збережи усіх синочків, ми тебе благаєм. Бо прийшли на нашу землю вражі супостати, бо не в гості ідуть хлопці, бо не в гості ідуть хлопці, а йдуть воювати. Бо не в гості ідуть хлопці, бо не в гості ідуть хлопці, а йдуть воювати. Боже, Боже, поможи нам ворогів здолати, щоб не Гинули синочки, щоб не гинули синочки, не плакала мати. Щоб не гинули синочки, щоб не гинули синочки, не плакала мати. Виряджала мати сина і за Україну, зі сльозами на очах, зі сльозами на очах молилася Богу. Зі сльозами на очах, зі сльозами на очах молилася Богу. Цвіт України, Боже, збережи, в твоєму царстві не болять же рани, гірка історія, жалоба кожен день, коли країна плакать перестане. Молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакит твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору зорі, за столицю твою златоглаву, що по грудях каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по грудях каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою, і за вроду твою калинову, і
Соборність, незалежність, а чи Крути вшановувати будемо завжди і ворога навіки пам'ятати, який не раз нам наробив біди.
Нам не страшно, ми за мир, за волю, за чисте небо, за дитячий сміх, за Україну, за прекрасну долю. Нехай Господь береже нас всіх.